Доброго дня, шановні аграрії. Знаходимося ми на насінньовій ділянці моїй, де була посіяна класична соя по технології ноу-тіла. Опять же, тут поле років 4 не горалось. Була тут в мене теж пшеничка посіяна того року, яка дала мені тут теж насінньова ділянка, дала десь свише 9. Урожайність була. Я за цю ділянку завжди дивлюсь, чаще приїжджаю оприскувачем. Так само тут ось до мене посіяна класична соя. Теж була ото пшениця, отака, як в попередніх відео. Бачите, воно є ще деякі залишки полишались, вони вон догорають. Ну, приїхав подивитися, тут недільки дві назад, було теж чи менше півтора тижня назад, була посіяна соя. Класична по ноу-тілу. Хочу знайти, бо вже ось дориюсь. Якби нахожу. Опять влажна земля, бачите, хоч і дощу у нас місяць немає. Десь заховав я цю сою, не знаю де. Тільки щоб було так гарно находив. Опять, бачите, влажна земля. Знайти якийсь більш толковий рядочок. Вот є соя. Вот сразу же копнув 3 сантиметра, не більше, бачите, вот вона вже набубнявилась. Звісно, нахожу зернинки, які не набубнялись, до слідущого, бачите. Нахожу зернинки, які не набубнявили ще. Бо 90% все-таки попали в влажну землю, а 10%, як не крути, не попали. Бо я мелко її сію. У нас місяць нема дощів. Ото фон соя, бачите, попід посадкою я щоб в мене оприскувач Амазон 3000-ний, бачите, зелень. Є кубла. Ну, не все забереш за перший раз. Є кубла, щоб не побити оприскувача, не порвати штанги попід посадкою, дорогою йшов. Ось такий вид. Так ми працюємо по ноу-тілу. І чим плюс. Це ось до соняшник холдинга. Тоже зійшов гарно, гарно зійшов. Гарненький соняшник буде мати цього року кернел. Що дає плюси? 4 роки тут точно не горалось.
І ви коли посієте, навіть от місяць немає дощу, я от зараз сію, да, зверху брила. Ну, брилка, яку там ми розбиваємо по оранці для того, щоб боронами, щоб зберегти влагу. Тут ми цього не робимо, бо пожнивні рештки тримають, а брилка, яка у вас появляється, може деякі навіть тріщинки можуть появитися, але нема таких глобальних тріщин. Зберігають вам вологу. Навіть в таку от посуху, що вона вже йде. Волога завжди є. Приїдемо на це поле буквально через тиждень, я покажу. Ну, бачите, ось дійшов, щоб штанги не побити. Трошки повільно, тут опять вона возобновляється, надо по краю пройти трошечки. Падаль пшениці. Зберігається волога. А що у нас тут? Посіяли ми чи ні? Да, посіяли ось до є. Одна. А ось друга. Трошки є брилка, але вона з цими дощами я даю 100%, що зараз дощів нема, потім як вліпять, як заплескаю тут все опять. Хоча я цього не боюсь, тому що пожнивні рештки, оті жовті, оте все, що погоріло, лишилось, будуть, ну, їх приплескає, але вони з одної сторони як бар'єром будуть працювати для того, щоб ґрунт не забити. І оці рядочки, що прорізають трубодиски, оці сівалці. Ну, я не рекламірую сівалку, а є сівалки такі другі, там, других моделей. Ну, іменно в мене поки на даний момент ця. Оці ривочки, бачите, маленькі. Вони працюють як зберігач вологи і накопичувач вологи. Що зранку, що коли дощ рясний пройшов. Вони ніколи не забиваються.